Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Краса, правда? Красотєніще, красотєніще. Оці два кущика примули, яка називається балерина, я прикупила метро Лісова на ринку. Я вам скажу, що звичайно, звичайно, і не дешево. Ну, для кого як. Один кущик коштував сто п'ятдесят гривень. Але квіти дуже гарні. А ось оцю красу я прикупила у своєї знайомої сто гривень. Теж гарні. Квіти просто неймовірні. Вона винесла два горщика, і один взяла я, а другий, звичайно, моя квіткова подружка Валюша. Такі горщики ми купували по сто гривень. Я вам скажу, звичайно, звичайно, вона дуже-дуже гарна теж. Камера не передає, але вона такого темно-темно, бордово-червоного кольору. І коли я купувала, тут іще дуже багато квітоносів. І тут, і тут вони будуть виходити, тут багато їх. Тут уже тільки залишилось декілька, тому що оця примула, вона купувалася в прошлому році. Це моя знайома Тонічка. Вона купувала її в прошлому році по інтернету. Потім вона її, коли перецвіла, вона, звичайно, її розділила і наросли горщики, і в цьому році вона вже продала нам. Повернула гроші, тому що теж купувала за сто гривень. Два горщики продала, один залишила знову собі. Повернула гроші, ще сто гривень заробила. Ну, а я вже купувала по сто п'ятдесят. Ну, я вам скажу, що квітоносів тут іще дуже-дуже багато. Я вам скажу, що так цікаво вони ростуть. Ну, можливо, якесь інше добриво, тому що тут дуже багато всередині кущика квітоносів. Малесенькі там виходять. А тут уже там тільки декілька залишилось. Ну, можливо, в Тоні немає такого гарного добрива, яке виганяє квітку, як кажуть, так? Є таке добриво, яким поливаєш і дуже гарно квітнуть. Тоді квіти їх дуже багато. Тому що жіночка сказала, що вона із Західної України. Вони були в малесеньких горщичках, але коли я вдома їх уже садила сюди, поки що в теплиці, так, то видно, що вони ж росли в теплиці десь, тому що земля. Коли вони просто в горщику, земля зовсім інша. А це видно, що вони когось уже росли в теплиці і садились у горщик, тому що такий домашній ком землі, коріння в такому кому землі домашньому. Зовсім не така земля, як із, пакується з Голландії, садиться, так? Мої дорогенькі, і коли мені кажуть, що вони зимують, то ні, у нас вони не зимують. Можливо, на півдні зимують, у нас ні. Бачите? Ось тут те, що зимувало. Це теж дуже-дуже гарний колір. Ось один кущичок, ось другий. І тут ось балерина є. Ну, вона така маніпуся, що поки вона виросте, то вже прийде зима. Тому нікому не вірте, вони у нас зимують тільки в теплиці. На вулиці вони зимувати не хочуть. Ось так вони зимували. Це ж при тому, що я їх прикривала. Щоб ви знали, що я їх дуже гарно прикривала. Тому, бо Тоня теж, теж я її питала, кажу, Тоня, а вона у вас зимувала в садочку? Вона каже, ні, розділяла, садила в горщики. І в горщику потім розділила знову, коли відцвіла, і посадила в горщики, і так вона каже, горщики стояли в теплиці або в підвалі, де є велике вікно. Ну, в Валі є такий великий підвал, і там велике вікно, і взимку в неї там нарощуються квіти. Тому, мої дорогенькі, коли ми купуємо, тому що продавець, вона мені дуже-дуже зі мною, можна сказати, сперечалася, що ні, зимують і все. Я кажу, ну навіть у вас на Західній Україні, ну, може, Івано-Франківська область або Закарпаття, не знаю. То кажу, може, вони у вас і зимують, бо у вас тепліше, ніж у нас під Києвом. Ну, у нас вони не зимують, просто не зимують, нікому не вірте. Звичайно, я прикупила. <laughs> Ну, я вам скажу, що ну, вони дуже гарні, правда? Це моя хвороба. Це просто моя хвороба. Звичайно, я прикупила. Теж, коли відквітнуть, я їх і пізніше, трішки ще ось після праздників, свята пройдуть, і я їх посажу в горщики. І, тому що я їх привезла з горщика, і вони такі трішки були замучені, а посадила ось сюди в теплицю, і вони зразу таки стали гарнющі. Гарнющі.
Ой, тому, звичайно, коли відквітнуть, буду садити, розділяти по одній, по одному кущику і садити в горщик. В горщику будуть нарощуватися, ну, а потім горщики буду заносити або в тепличку на зиму, або якесь інше місце. Тому я ж кажу, не вірте, тому що я ж кажу, жіночка зі мною сперечається, я кажу, ну, що ж ви зі мною сперечаєтесь, як я вже це проходила, я вже це купувала, і я знаю, як вони зимують. Це ще добре, коли перезимують, а буває, взагалі не виходять. Тому, мої дорогенькі, краса, звичайно, дуже гарна. Хто любить примули, але ви повинні зняти, що на півночі Бучанський район під Києвом. Кажуть, а чого ви кажете Бучанський район під Києвом? Мої дорогенькі, тому що <coughs> Бучанський район дуже великий. Макарів – це теж Бучанський район. Але до Макарова нам далеченько. <coughs> А ми під Бучою, Бучанський район, під Києвом. Тому і Бучанський район. Під Києвом, тому що під Києвом. Тому що Тетерів є така, ем, Тетерів зупинка, так? Це теж Бучанський район. Ну да, Київська область, Бучанський район. А до Тетерів трошки далеченько. Тому я кажу Бучанський район під Києвом. Але ж дуже гарно, правда? Ну, дуже-дуже гарно. Я вам скажу, що балерина, так як і усі примули, в принципі, але такі, які зимують у нас, то вони вже, можна сказати, не такі привередливі, як ось ці. Тому що застій води вона не любить. Вона не любить застій води. Це для неї все. І, звичайно, на півтінь. Ой. А ось мої домашні. Вікуся, ти казала, як ти знаєш, де вони домашні, а де ні? Ось бачиш, я накопала на кладовище. Завтра поїду, треба посадити. У мене є е, могилка. Ну да, як по-українськи, так же ж, так? І ось у мене мої, тільки це ранні. І ось я накопала, щоб посадити. Там, звичайно, є тюльпани, є все, але треба трішки посадити. Завтра ми поїдемо. Сьогодні у нас середа. Завтра у нас четвер, і ми поїдемо в село. І в селі у мене є одна Одне поховання, де треба мені побувати. Ось це домашнє. У мене теж є ще інші примули, які тільки-тільки починають квітнути. Розумієте? Тому що у нас все-таки була холо... приморозки були в, е, в березні. Такі приморозки, морози, що вам сказати. І взагалі холодно було. Тому вони починають квітнути, але ось так, бачите ще, тільки так. Оце домашні, які зимують, які гарно зимують. Там у мене є ще дорожчі сорти. Ну, я вам скажу, деякі більш-менш зимують, а інші і не дуже. Ось я прикупила дуже-дуже рання, це рання м, примула. В прошлому році це теж я в тоні прикупила, що прикупила ось оцю. Цей кущик я купувала за сорок гривень. В прошлому році я прикупила у неї кущик, і вони починають квітнути на початку березня. І стояли такі приморозки, у нас сім градусів було, так? І морози, тому що на початку березня. І я її не вкривала. От не вкривала і все. І вона на вулиці там квітне. Нічого їй не сталося, просто нічого. Вранці встаю, і вона так аж інієм лід покрив її, а потім сонечко пригріло, і вона гарненько-гарненько вийшла. Так що прикупила, щоб розділити, тому що вона дуже-дуже рано виходить. Ці простенькі теж ранні, але вони такі простенькі, невеличкі квіти, бачите? Ну і ці такі. Інші, я ж кажу, тільки що виходять. Самобор. Ось у нас. Ось у нас. <clears throat> Хто ж це у нас? Хто ж це у нас? Так що, мої дорогенькі, якщо будете купувати, якщо ви живете на півдні, то, звичайно, можливо, вона у вас і гарно буде зимувати. Але теж треба прикривати, тому що навіть на півдні були гарні приморозки. В березні, в кінці березня, в квітні. На початку квітня, це ж тиждень тому у нас такі були приморозки, що наробили дуже багато шкоди. То прикривати дуже треба, тому що може не перезимувати. А я свою красу буду розсаджувати в горщики. Ой, так же ж, як і ось, ну це ж розумієте, це ж тільки я так можу прикупити гвоздичку, великий кущ, отакий, бачите, скільки її багато. Великий кущ я прикупила за сто гривень. Це біла махрова. Ой, Боже. І коли мені жіночка, знову ж таки, я купувала і продавали ж усю гвоздичку, бачите? Ну, звичайно, ціна була не по тридцять гривень, Звичайно, так. По сімдесят і по п'ятдесят. І коли жіночка, я так просто запитала, кажу, а вона у вас оця зимує? Звичайно, зимує і таке, знаєте ж. Я кажу, ну вона ж не зимує, не у нас, вона не зимує взагалі. Взагалі не зимує. І коли я їй почала розповідати, що вона у нас не зимує, і що теж її треба дуже-дуже доглядати, так? І коли я розповіла, що оця зимує, так, тому що великий кущ, бачите, я його просто розділила на такі кущики, щоб е, укорінялася. Так? Це білий колір. Там у мене є ще, Валюша мені подарувала, така малинова. І коли я їй почала розповідати, що кажу, так, квіти подібні, квіти. Тут десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів висота квіточки, так? Отак вона кущиком, вона зимує, тут ніхто про це нічого не каже. Ця зимує. Ця гвоздичка зимує. І квіти у неї подібні до цих. Різного кольору, але отакі, так? А ця ні. Але ж вони, розумієте, бачите, яка велика різниця. Ту, що мені доня купувала у епіцентрі, яка вона, вона далі от кущиться, кущиться, і я позрізала, і далі квітоноси виходять, розкущується, як гарно, так? Але це коштувало сто вісімдесят гривень. Ну, а ця на базарі, починаючи з п'ятдесяти і вище. Тому що це, звичайно, по тридцять гривень, це, не знаю, чи це по закупочній ціні, але вона, бачите, вона не так дуже розкущується. Це ж я її посадила в великий горщик, і вона підросла, звичайно, але не розкущується. Можливо, можливо, треба якесь добриво поливати, і, можливо, що буде і така, тому що ця розкущилася гарно. Єдине, що треба ж її теж черенкувати. От коли вона зовсім уже відквітне, зовсім не буде вже квітів, то тоді треба її розділяти. І так, як оцю, ну тут гарні великі кущики, тому що, це ж, бачите, купувала за сто гривень великий кущ. І теж так само її розчеренковувати, так? Але в горщики. І потім ті, ті горщики ставити десь в якийсь підвал чи в теплицю, але теплиця повинна бути, для цієї повинна бути теплиця, де топлять. Тому що без опалення, якщо теплиця, у мене ж вона була і вона пропадає. Взимку навіть я накривала все, але ні, пропадає. Тому просто я коли жінці казала, кажу, ви розумієте, якщо ви не розумієте, ну не розповідайте людям, що вона зимує. Не розповідайте просто про це, тому що оцей сорт, вона не для зимівлі, вона для краси. Дійсно, вона для краси, але не для зимівлі. А ця зимує. І гарно нарощується, бачите? Як будуть квіти, я вам потім зніму. Те ж саме і про цю красу. Те ж саме і про цю красу. Ну, прикупила дуже гарно. Буду гратися потім, як відквітне, буду розсаджувати в горщики, але дуже-дуже гарна. Ну, просто гарненна. Просто. А оце те, що у мене зимувало. Бачите, більше не буду залишати в землі, тому що це ж горщик такий, бачите. Оця взагалі маніпуся. Оце, це, оце така примула балерина, ось вона, бачите? Вона взагалі маніпуся. Навіть менше, ніж коробочка сірників. І це дуже гарно. Але ж бачите, і ось вона ще один кущичок. Але зимою вона дуже погано, тому буду нарощувати теж в горщику. І зимувати буде в горщику. Але оця краса, ось, будь ласка, на початку березня квітне і квітне вона десь, тому що теж у неї там всередині квіточок багато. Я ж вам кажу, що я її не прикривала ні в березневі приморозки, так? І оце ж у нас у квітні були, я її теж не прикривала. Просто один кущик у мене був, і я не прикривала. Ну, думаю, як буде. І вона, я ж кажу, вона і примерзла, і все. Але потім сонечко пригріло, і квіточки знову виглядають гарненько, і нічого їм не шкодить. Тому, мої дорогенькі, звичайно, що ось такі. Ну, у мене ще будуть інші сорти квітнути. Це я ж кажу, це самі такі ранні, я вже просто викопала, щоб мені посадити ще трішки, тому що там і тюльпани вже квітнуть, казала мені. Сусідка ходила, то казала, квітнуть тюльпани, все таке. Я поїду до мами. Там у нас уже все зроблено, але я хочу поїхати. Поїдемо з сином завтра і посаджу ще ці квіточки, тому що треба поїхати до свят. Ось це наше. Це буде теж гарненько квітнути, це рання. Це просто тут менше квіточки. Отут у цих сортів менше квіточки. А там у мене ще будуть квітнути ще краще. Всі зимують. Ну, знаєте, <laughs> так мені дуже хотілося, так мені дуже хотілося. Очки я розбила.
Окуляри розбила. До лікаря мені немає часу піти. І вже не так багато грошей, треба чекати пенсії. А квіти я купила. Ну, ну що, що ви зробите? Стара ідіотка. Ну, я дуже люблю примули, я їх просто обожнюю. Буду садити в горщики. І так, щоб... Ви знаєте, що моя подруга, яка живе в Німеччині, у них дуже, у неї дуже багато квітів ростуть у горщиках. Взагалі в них ростуть у горщиках дуже багато квітів. І ці горщики, навіть у них є земля, але квітів багато рости, ростуть у горщиках. Тому і я буду. У мене землі мало, я її не хочу, а красу я хочу. Бачите, а красу я хочу. Тому, мої дорогенькі, якщо вам будуть казати, що оця гвоздичка зимує, нікому не вірте. Зимує ось ця. Ось цей сорт, звичайно, зимує. Якщо вам будуть казати, що оця балерина краса оця зимує, нікому не вірте. У нас під Києвом, у нас північ, не зимує. Можливо, на півдні, але ж я ж кажу, коли були приморозки, приморозки, то мені здається, що теж треба гарно прикривати. Але дуже-дуже гарні. Ну, просто гарні. Так, піду збиратися, тому що виїжджаємо рано. Виїжджаємо рано, тому що треба поїхати, посадити, прибратися. Там уже прибрано у нас на кладовищі, мама у нас там одна. Але треба ще мені поїхати. І зараз посажу ще, розділю. Ні, мабуть, не буду розділяти. Так і посажу цю красу. А коли переквітне, тоді вже я її розділю. Ну, дуже рання примула. Вона така світло-рожева виходить, а потім вона аж біліє. Біленька. Отака красотень. Ну і оця красотень. Тепер будеш завжди жити в горщику. Тому що вона дійсно гарна, але ж бачите, зимувати вона не хоче. Отак. Отака краса. Красотень.